Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Рибка – неймовірно смачна і корисна страва для нашого організму. В своїй сім'ї я її готую дуже часто різними способами. Сьогодні я хочу затушити рибку з овочами в підливці. Запрошую вас, приєднуйтесь, будемо готувати разом. Сьогодні мені вдалося придбати ось таку рибку. Це товстолобик, рибка річкова. Зараз я її приведу в порядок, обчищу і буду готувати. Почистила і помила я цю рибку, відрізала голову, покладу її зараз в холодильник, завтра приготую з неї юшку. Дуже смачна юшка виходить з цієї голови. А саме тіло зараз поріжу на ось такі пластинки. Не знаю, друзі, дуже багато людей недооцінюють толстолобика. Я думаю, що дарма, тому що <clears throat> м'ясо дуже смачне, біле, і в спи... тут в живот... в животику великі кістки, вони добре вибираються, а по спині зазвичай дуже багато таких вилочок є в рибі, то в толстолобіку їх майже немає. Є вони, але дуже рідко. Я дуже часто його купляю і готую. Порізала ось такими пластинками. Рибка велика, тому я не дуже грубими пластинками, десь, може, товщиною два-два з половиною сантиметри ці пластинки. І тепер я беру сіль і <clears throat> тако пересолюю їх всі ці плас... шматочки риби. Ось так просолила кожен шматочок. Бажано посолити в міру. Якщо ви трошки лишнє солі дасте, то тоді перед приготуванням треба буде ще раз її промити. І тепер я її ставлю в холодне місце годинки на дві, на три, щоб вона от просолилася. Рибка в мене промаринувалася, і тепер я приступаю до її приготування. На попередньо розігріту сковорідку я додаю соняшникової олії. І коли ця олійка розігрілася, я сюди відправляю порізану цибульку. У мене тут одна велика цибулина, я її порізала четвертинку кільцями.
Через одну хвилинку буквально відправляю сюди ж потерту на грубу терку моркву. Морква в мене одна, але велика дуже. Пасеризую я ці овочі на маленькому вогні і під закритою кришкою до такого стану, щоб вони просто розм'якли. Ці овочі я час від часу помішую. Але, друзі, довго їх не потрібно смажити, просто треба, щоб вони отак от розм'якли. Ось так вони стали м'ягенькі і все. І тепер я сюди додаю рибку. Рибку я просто отак беру, викладаю. Отак легенько ніби втоплюю між цими овочами. Ось так от. Ось так я виклала цю рибку і додаю невеличку кількість води. Водичка повинна пойняти десь половинку цієї рибки. І закриваю кришечку і на маленькому вогні нехай вона протушкується хвилин п'ятнадцять. Тепер я додаю трішки чорного меленого перцю і перевертаю цю рибку на другу сторону. Перевернула цю рибку на другу сторону, додаю сюди лавровий листочок. Додаю лавровий листочок і додаю укропчик. Укропчик в мене сухий, друзі, якщо у вас є свіжий, то це ще краще. Тепер сюди можна ще додати приправу до риби і за бажанням любі приправи, які вам до смаку. Але запевняю, друзі, <laughs> тоді ви смак справжньої риби вже не відчуєте. Тоді буде вже тут смак приправ. Закриваю я кришечкою і ще на маленькому вогні нехай ще потушкується хвилин десять-п'ятнадцять. Рибка готова. Ой, друзі, як вона смачно пахне. Мій син дуже любить рибку в любому вигляді – в жареному, вареному, запеченому в духовці, тушеному. Але приготовлена таким способом рибка, вона дуже м'ягенька, ніжна. Ось дивіться, друзі, можу продемонструвати. Прямо вона розвалюється, бачите? І вона дуже соковита. І плюс до того ще є підливка. Споживати, споживати таку рибку можна як самостійну страву, а також з картопляним пюре, з рисом, гречкою і іншим гарніром, який вам подобається.
Готуйте, друзі, насолоджуйтесь смаком цієї дуже смачної страви. Пригощайте своїх рідних і близьких людей. Приємного апетиту! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!